Sunrise warms the shingle roof. Tiny paws leave their proof.
І так, мої дорогі підписчики мого каналу Cat Family, сьогодні я розповім, як я готую серце свиняче.
Mama cat with eyes like moon hums a tune beneath the dunes.
Воно дуже корисне для підняття імуноглобіну котиків.
Purring in harmony down the lane.
Ну що, беремо свиняче сердечко, миємо, ріжемо шматочками, проварюємо,
Whisker love, it's never plain. Every leap and every climb, together we sway, keeping time.
щоб таке жорстке не було. І потім чи на блендер, чи ще щось. І отак готуємо. Зараз покажу.
Papa cat with stripes of pride guards the den like a lion inside. Kittens meow in sweet ballet. Night becomes their playful stage.
Ну що, ми їх порізали, а зараз ми їх будемо варити.
Purring in harmony down the lane.
Заливаємо крутим кипятком
Whisker love, it's never plain.
і ставимо варитися.
Every leap and every climb, together we sway, keeping time. Flicks match the rhythm's beat.
Ну що, ми ось так от зварили курячі сердечки, свинячі.
Soft paws tapping on the street, napping hard and dreaming deep. Feline hearts in sync, unique.
Можна давати з бульйончиком, можна через блендер пропустити, буде ось такий паштетик. І давати їх котикам. Бачите? Я трошки, мабуть, пропущу через блендер, щоб було м'якше.
Moonlit whiskers gleam with grace. Quiet shadows set the pace. Through alleys bound, family tight.
І ось так ми перемалуємо все повністю от таким от блендером, в таку пасту, бачите?
Paws and heart in feline flight.
Коли воно остине, можна годувати котиків. З вами був канал Cat Family. Турбуйтеся про своїх пухнастиків. Ніколи їх не залишайте. Здоров'я вам та вашим котикам. Bye-bye!